Так, всім привіт, глядачі мої любі, хто слідкує за мною і дивиться мене. Сьогодні виходжу до вас таке відео, показую вам знову наш абрикос. Я вже вам його показувала, обрізку його до і після. Також знімала вам обробку, обробляла його бургундською сумішю. І сьогодні ви можете бачити, у нас уже тут є цвіт, вже другий день наш абрикос цвіте. Але в нас ідуть дощі трішки там і по плану ще завтра планується. Тому зараз, поки погода дозволяє, нам потрібно обробити його. Обробляти будемо препаратом Сігнум. Адже зараз найнебезпечніша така пора, коли може вхопити моніліоз, тому будемо обробляти. І зараз вам продемонструю. Ось такий у нас гарний абрикос, так гарно зацвів. Тому зранку у нас був дощ сьогодні, зараз поки немає, похмуро, але на завтра знову передають, тому зараз будемо розводити і обробляти. Ось наш препарат Сігнум. Зараз ми будемо відважувати, будемо використовувати 12 грам на 10 літрів води. Включаю паузу, щоб не займати ваш час. Ось ми відважили 12 грам нашого препарату. Будемо розводити в теплій воді. Розводимо, заливаємо і кропимо, обробляємо. Ось так розчиняємо наш препарат. Зараз доливаємо ще всю воду, щоб було 10 літрів. Так, заливаємо наш препарат в оприскувач. Заливаю не я, бо я сьогодні керую тільки. Вдягнула свій гіпс і роздаю всім команди. Так, ми заправили наш оприскувач і ось так обробляємо наш абрикос. Ця обробка є важливою, повторюся вам ще раз, адже моніліоз – це хвороба, яка розповсюджується через квітку і вже через декілька годин шкодить навіть гілки і так само може пошкодити повністю дерево. Тому для того, щоб вберегти не тільки урожай, а й саме дерево, нам потрібно зробити ось таку обробку. Через тиждень ми знову будемо робити ось таку обробку. Ця обробка є безпечною для бджіл, вона їм шкоди не завдає.
І коли зацвітуть у нас уже персики черешні, то цим препаратом, знову ж Сігнумом, будемо їх обробляти також. Тому не нехтуйте цією обробкою, бо вона є однією з найважливіших обробок для ваших дерев. Так, ну, ми працюємо, а ви переглядайте. Погода у нас зараз різна, тепла сильного немає, до 15 градусів, тому і бджіл не особо видно. Вдень то там одну-дві десь можна побачити, тому за урожай сказати не можу, але саме дерево нам потрібно врятувати. Тому ось так, і ви не нехтуйте цією обробкою. На цьому все. Ми будемо працювати. До зустрічі у нових відео.